Уяви планету, яка зовні дуже схожа на Землю, але насправді це пастка. Proxima b обертається навколо своєї зірки та червоного карлика Proxima Centauri. І тут починається проблема. Червоні карлики відомі своєю вибуховою активністю. Їхні гігантські спалахи випромінюють таку кількість радіації, що вона може буквально зривати атмосферу планети і перетворювати її поверхню на мертву пустелю. Але що, якщо життя там усе ж виникло? Воно могло пристосуватись до пекельних умов, ховатися під землею, жити в океанах під товщею води або навіть харчуватися енергією самої зірки. Уяви організми, зовсім не схожі на нас, створені для виживання у світі постійної бурі. І тут виникає питання, а раптом саме такі екстремальні світи – справжня норма у Всесвіті, а наша затишна Земля – лише виняток із правил.